I think, thank you first of all for inviting me to this city and to this very
Ну що ж, по-перше, дякую, що запросили мене в цей чудовий регіон, це чудове місто, на цю важливу конференцію. Я тут вперше, я впевнений, мені сподобається. ЄБРР
Enthused by the fact that
тішиться тим, що уряд України нинішній задекларував бути частиною Європи і ринкової економіки.
I think what that means for us, for
Що це означає для нас, для всіх, для інвесторів, причому і внутрішніх, і міжнародних, це те, що ця країна вирішила і зробила свій вибір стати міжнародно конкурентною економікою і не жити минулими стосунками, які вже відживають,
in terms of from a pure business perspective,
і з бізнес точки зору є привабливими для українського експорту. Очевидно, що для економіки України важливо прийняти європейські стандарти корпоративного управління, верховенства права,
level playing field,
рівних умов для всіх інвесторів.
not only in those areas, but also
І не тільки за цими напрямками, але ще й і в тому, щоб зробити необхідні інвестиції для того, щоб вивести цю країну на рівень конкурентності, на яку країна заслуговує. Отже, для мене європейський вибір є важливим з цієї точки зору. Звичайно, що це також пов'язано з іншими соціальними і економічними перевагами, такими як,
further
наприклад,
reinforce political and other
подальше зміцнення
society.
політичної структури суспільства і інші напрямки. Отже, це дуже, дуже важливий сигнал для всіх, і тому це також підвищує привабливість України як країну, в яку можна інвестувати всім.
And therefore it also increases the attraction for everybody. So as a banker, that is
І для мене, як банкіра, дуже важливо ось що.
the other thing
От ви мені дали можливість виступити, але я приїхав в першу чергу для того, щоб повідомити всіх про те, що ЄБРР готова
the opportunity to make a few statements that EBRD standing ready to support investors, help them realize their projects.
підтримувати інвесторів і допомогти їм зреалізувати свої проекти.
So far this year, we have signed 650 million euros of new
Поки що в цьому році ми підписали нових проєктів на 650 мільйонів євро.
Our target of 1 billion euro is very much alive and
Наш план 1 мільярд євро в цьому році поки що залишається абсолютно реальним.
comfortable. And it's everything that commitment level previous year when we did something so we presented these
І попередні роки також у нас були дуже серйозні інвестиції, наприклад, минулого року 800 мільйонів євро.
before, adjust using the financial architecture
І все це, звичайно, є перспективним, і ми будемо і далі рухатися такими ж темпами, не дивлячись на складні часи.
we work through, and we're going to continue to for a while, very difficult time. But these sacrifices, as we in the investment world call, these are the ones that are going to bring the best return for this country.
Але ми, як спостерігачі, бачимо, що ці інвестиції принесуть чудові результати для країни і вже незабаром.
And I hope that we can too long. I think everybody should also find comfort
Я думаю, що всім слід також почувати себе впевнено, тому що міжнародне співтовариство
from the fact that the international community is standing ready to do what is necessary to bring that additional support for Ukraine, including assistance.
готово зробити все необхідне для того, щоб забезпечити Україні підтримку, яка вона потребує.
And I think in the coming weeks and in the coming months, the efforts of this government to have a second round of support from the international community will bear fruit.
І я думаю, що найближчі тижні і місяці плани цього уряду отримати другий раунд підтримки від Європейського і міжнародного співтовариства дасть свої результати.
I was in London 2 days ago at the conference, and there was great interest across the entire European media.
2 дні тому я був в Лондоні на міжнародній конференції, і там я спостерігав
There was a lot of
серед всіх європейських ЗМІ дуже великий інтерес до України.
I was yesterday in Luxembourg together with the EIB to discuss how we can very effectively and without overlapping one another put bundle the European Union support, blending it with our money to help Ukraine lift itself up.
Вчора я був в Люксембурзі разом з Європейським інвестиційним банком для того, щоб говорити, як ми могли б спільно спрямувати підтримку ЄС, поєднати його з нашими коштами для того, щоб допомогти Україні вийти із цього складного становища.
And as we all know, a tremendously wealth and potential to the
Ми знаємо, що потенціал цієї країни надзвичайно великий, це інформаційні технології, машинобудівництво, логістика,
engineering technology, allow 50% and it is trying to build on those, and we are standing ready to.
рівень освіти. Все це сприяє, все це, звичайно, надихає.
So I'll finish here. I'd rather be part of a dialogue.
І це не в моєму стилі давати довгі промови, на цьому завершу.